Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палки молитви друзів і родини та дорогих братів і сестер Христів. Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцняють тіло, оживляють дух, вони, немов бальзам живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недух. Вони дають нам впевненість, надію. І віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він, наш біль весь розуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву, в молитві сила криється міцна, ми по житті йдемо, як лезу бритви, молитва ж нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий у Твоїм серці, грози Затопить молитва сина, витягти з лап смерті і допомогти у найскрутнішу мить молитва церкви. Що ще є сильніше, по правді вона творить чудеса, молитва і віра саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись. Так в слові учить нас Господь святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому іти. Коли хто каже: Я молюсь за тебе, слова ці гріють у нелегкі дні, ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось принести у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі страждає, й болі терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так сам Ісус Христос людей навчав, образи пробачати і не злитись, і жити так, як наш Спаситель заповідав. Частіше в небо, очі підіймаємо, І коли прийде пора біди і нещасть Господнього лиця, тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть. Амінь.